Під час дії воєнного стану в Україні значно спростили процедуру проведення медико-соціальної експертизи. Але що робити, якщо у вас виникла потреба та необхідно оскаржити рішення МСЕК? Існують два шляхи оскарження висновків МСЕК – позасудовий і судовий. Якщо хворий не згоден з висновками медико-соціальної експертної комісії, то таке рішення МСЕК може бути оскаржено протягом місяця. Скарга може бути подана до комісії, що ухвалила рішення, або до центральної чи обласної комісії. З метою перевірки висновків МСЕК проводиться повторний огляд і виноситься нове рішення. У випадку повторної незгоди з прийняттям рішення його можна оскаржити у центральній МСЕК МОЗ України. Судовий спосіб оскарження рішення МСЕК будь-якого рівня здійснюється шляхом звернення до суду із позовною заявою у межах та з дотриманням вимог адміністративного судочинства. Не вагайтеся та звертайтеся до нас із своїми питаннями щодо оскарження рішень МСЕК.